Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп поливу рослин в квітні двадцять четвертого року. Розклад робимо за київським часом і вам пропонуємо обов'язково собі зробити такі помітки, щоб ви оці часові якраз кордони знали, коли треба починати поливати, коли треба заверш-, завершувати полити і коли, поливати, і коли не можна. Давайте йдемо вже зразу по гороскопу. Отож, першого о сьомій годині починається гарний час для поливів, другого та третього до шостої години ранку, будь ласка, завершіть. Чому? Тому що наступний період починає працювати уже енергія водолія, це стихія повітря, рослини почнуть дихати. Пам'ятаєте, перехід із знаку в знак у місяць завжди шість годин, а то і більше буває. Але основна, основний період – це шість годин. Тому до шостої години ранку, будь ласка, полийте свої рослини, а вже через шість годин ви зможете трошечки вспушити земельку і дати можливість рослинам дихати коріння. Головне, щоб коріння дихало. І тому, дивіться, у нас третього після шостої ранку до кінця доби не поливаємо, четвертого та п'ятого до чотирнадцятої тридцяти. А далі вже у нас з чотирнадцятої тридцяти п'ятого почнуть працювати енергії стихії води в рибах місяць. Тому з чотирнадцятої тридцяти п'ятого, шостого вся доба і сьомого до чотирнадцятої години дня робимо поливи наших рослин. Наступний період ми не поливаємо, тому що це поливи ми пишемо без користі. Е, якщо на всяк випадок, якщо ви, е, треба там щось полити, поливайте, не заливайте. В цей час рослини не сприймають воду, тому, будь ласка, ми не використовуємо ці періоди. Отож, сьомого після чотирнадцятої, восьмої, до речі, молодик, сонячне затемнення, рослинки взагалі не зможуть сприймати воду. І дев'ятого завершиться цей період о чотирнадцятій годині дня. Після чотирнадцятої в тільці, це вже ефективно будуть ефективні поливи, десятого будуть ефективні і одинадцятого до десятої години ранку. Наступний знак у нас знак стихії повітря. Тому одинадцятого після десятої не поливаємо до кінця доби, дванадцятого і тринадцятого до двадцять першої години вечора. Наступний знак у нас рак, це гарний період для поливу. Тобто з двадцять першої до кінця доби, чотирнадцятого, п'ятнадцятого до завершення доби теж поливаємо. Дуже гарно в цьому місяці в нас виходить, що якраз перехід оце годин у нас виходить, що ми до кінця доби поливаємо, а вже шістнадцятого в знаці вогню не поливаємо, сімнадцятого та вісімнадцятого до сімнадцятої години. А вже після сімнадцятої години до кінця доби в Діві поливаємо, дев'ятнадцятого і двадцятого до завершення доби. Не можна поливати буде вже двадцять першого. Тереза починається о шостій годині ранку. Просто супер. шість годин проходить, ми в кінці доби полили і можна вже вранці дати повітря корінчикам, і в цей час рослини добре себе будуть почувати. Не поливаємо двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього до вісімнадцятої тридцяти. А вже після вісімнадцятої тридцяти до кінця доби поливаємо скорпіоні, двадцять четвертого теж поливаємо скорпіоні і двадцять п'ятого, але до двадцять третьої години, будь ласка, вечора, ось, щоб ви бачили записи всі. Тому що наступний знак – це поливи без користі, і тут у нас розпочинається о четвертій тридцять вісім робота стрільця. Тому до двадцять третьої треба полити. Не поливаємо двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого до дванадцятої тридцяти. Не поливаємо, а ось після дванадцятої тридцяти, будь ласка, поливаємо. Це козиріг, знак стихії землі. Коріння п'ють дуже гарно воду. двадцять дев'ятого поливаємо всю добу і, будь ласка, тридцятого до дванадцятої години дня поливаємо, тому що наступний період починається у водолії знак стихії повітря о вісімнадцятій годині двадцять одна хвилина. Тому після дванадцятої години, будь ласка, ми вже не проводимо поливи. Я зараз вам отак весь гороскоп, щоб ви могли зробити скрін, показую. Будь ласка, занотуйте собі і робіть все, щоб ваші рослини були здорові. І вам здоров'ячка! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.